Усім привітик! Сьогодні 12 січня 2020 року і на нині буде заземлення. Заземлення, власне заземлення будинку, який зданий в експлуатацію в 85-му році іще минулого століття. Отже, почну із електродів. Один, будь ласка, ось тут забитий, другий. Ну, буде видно, не буде видно. Напевно, що буде. Ось тут, так. Правильно. Я можу і підійти, нічого страшного. Отже. Внизу в підвалі. Колись, за добрих часів, стояло два електричних котла, які обігрівали оцей весь будинок, цих 4 квартири. Ще воно занепало, і я вирішив якби то використати цей контур заземлення, використати для себе. Знайшов, відкопав. Отже, шина, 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 шина. І тут ось іде саме заземлення. Відрізав я його отам під трубою. Відрізав той щит, який був глухо заземлений. Отже, зачистив, підключив до прибора М416, а він із 74-го року. Ну, на щастя, він молодший від мене. Отже, прибор підключив, електроди підключив, саме заземлення також підключив. Далі калібровка цього чуда апарата. Стрілка на контролі має бути 5 Ом до 5. І так, а як же ж зараз бути? Натискаю і пішло. Пробую однією рукою. О, калібровка, калібровка. 4 і 4,4, скажімо так. Отже, я ітого включаю на шкала. Шкала 1, 1 Ом, не 1 Ом. Коротше, 1 до 1. Отак буде саме правильніше. Ітого натискаю. Стрілка пішла уліво. Блін, як же ж бути? Добре. Отак. Незручно, досить незручно, але ось, будь ласка. 6, 6, ну, грубо кажучи, 6 помножити на 1, 6 Ом. 6 Ом для контура заземлення із стажем більш як в 35 років. Це є чудово. Це є досить чудово. Отже, мені залишається шину оцю, яку я знизу з підвалу також відрізав, доварити. Доварити ось тут до цієї шинки, вирівняти її і шиною піднятися вверх, далі перейти на болт на ПВ-3 і заземлити щиток, який там є в підвалі. Отже, от якось так. І так, електроди я робив із арматури. Ну, воно якби, але нічого страшного. Я забивав, йшло тісно в землю. Забив і забив і забив. Зараз витягну, і так то воно і буде. Отже, 6 Ом — це є доволі чудовий результат. Добре, усім дякую.